Вітаю! З вами Ірина Іванчик, і сьогодні ми продовжуємо доросле читання дитячих казок. Наша казка на сьогодні – це «Кривенька качечка», улюблена казка багатьох українських дітей, котрі тепер вже стали дорослими. Взагалі, народні казки – це справжній скарб для тих, хто хоче помандрувати стежками невідомого, метафоричного і прихованого. Тож сьогодні ми будемо з вами шукати ці скарби в казці «Кривенька качечка». Я пройду з вами сюжетом цієї казки, і ми пошукаємо ці скарби, а також спробуємо їх розшифрувати. Я рекомендую вам прочитати цю казочку, знайшовши її в інтернеті, а потім повернутися до проглядання цього відео. Тож, сама казочка. Жили собі дід та баба, дітей у них не було, усе сумують вони, а потім дід каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко. А в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». І каже дід: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Досить розповсюджений сюжет ми можемо зустріти і в Колобка, і в Дюймовочці, і Івасик-Телесик. Але дещо мені здалося дивним на початку цієї казки. Ну, скажіть, будь ласка, що ви робите, коли вам сумно? Ви що, йдете в ліс за грибами? Чи, може, робите щось інше? Наприклад, готовите вечерю, кличете гостей, співаєте, танцюєте, ну, хоча б вареники з вишнями ліпите. А дід з бабою йдуть в ліс. І ліс в казочці мені завжди нагадує сюжет з божественної комедії Данте. Пам'ятаєте, як вона починається? На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив млою оповиту. Тобто тут ліс начебто і не зовсім ліс виходить. І з точки зору міфологічної, ліс – то така сфера потойбічного, сфера чогось таємничого, сфера чуттєвого. То, скоріш за все, дід з бабою в ліс ходили для того, щоб зустрітися зі своїми якимись почуттями. Тим більше, що, знаєте, дід з бабою в історичних оповіданнях – це досить відносна річ. Якщо згадати Бальзака і його твори, то там 35-річна жінка вже вважалася старухою. Тож я думаю, що і наш дід з бабою вже не зовсім старі люди були. Скоріше, це просто чоловік і жінка. Але якщо погодитися з тим, що в ліс вони ходили не просто так, то що тоді означають гриби?
І я полізла в такий собі довідник «Українська міфологія», і всім раджу звертатися до цієї книги для того, щоб краще зрозуміти наше минуле, теперішнє, а можливо і майбутнє. І що я там знаходжу? Що виявляється, гриби то не просто гриби. Дослідники давніх українських міфів говорять, що в уяві наших пращурів гриби наділяються демонічними властивостями, мають сакральну і еротичну символіку. Причому є гриби жіночі, є гриби чоловічі, в залежності від того, чи вони вигнуті, чи вони вогнуті. От тепер я розумію, чому мені подобаються лисички. 100% жіночий гриб. Тож в глибині цієї людської чутливості після пошуку магічних грибів дід з бабою знаходить гніздечко з качечкою. Причому далі по сюжету казки ми розуміємо, що ця качечка може перетворюватися в прекрасну дівчину, вродливу, хоч і трошки кривеньку. І тут у мене питання, чого ця качечка сиділа в лісі і чекала, поки її знайдуть дід і баба, а не перетворилася сама в дівчинку і пішла собі спасатися? Тож, скоріш за все, для того, щоб качечка могла перетворитися в дівчинку, потрібно було дід і баба, які і слугували таким ініціатором перетворення качечки. І другий момент, який мене зацікавив, це зламана ніжка у качечки, тобто вона була травмована. І далі по сюжету ми розуміємо, що ця травма була пов'язана зі зрадою, яку зустріла качечка в своєму житті і навіть не один раз. Спочатку від своїх товарок, які кинули її з поламаними ніжками в лісі, а другий раз це, власне, дід і баба, які зрадили її, коли спалили її гніздечко. Тож качечка – це певний символ. І знову я лізу в міфологічну енциклопедію, і виявляється, що дійсно качка – це не просто птах. Качка – це птах особливий. По-перше, тому що качка може бути у повітрі, вона літає, вона може бути і у воді, вона плаває, і вона може жити на землі, вона ходить по берегу. Тобто їй підвладні всі три стихії. І в образі качечки ці три стихії об'єднуються і стають таким собі символом Всесвіту, в якому качка може перебувати. З іншого боку, качечка може перетворитися в дівчину. Тобто їй підвласна і тваринна її природа, і людська природа, в залежності від того, які обставини і чому вона хоче відповідати. Дід і баба далі по сюжету, не буду перечитувати казку, вони приносять цю качечку додому, роблять їй гніздечко, а самі йдуть в ліс по гриби.
Повертаються, в домі прибрано, все наварено, вода принесена, питають у сусідів, хто тут був, нікого не бачили. Знову дід з бабою йдуть в ліс по гриби. Повертаються, знову все прибрано, все чистенько і затишно, і вода є. Але цього разу сусіди були уважніші, вони побачили, що там була все ж таки дівчинка дуже красива, несла воду, хоч і кривенька трошки. То що ж роблять дід і баба? Вони не задовольняються тим, щоб ходити регулярно в ліс. Вони вирішують сказати качечці, що пішли в ліс, а самі залишилися подивитися. Тобто дід з бабою качечку викрили. І що вони зробили? Вони схопили це гніздечко і спалили його в печі. Дівчина повертається, гніздечка немає. Тобто теж дуже розповсюджена сюжетна лінія. І каже їм, ну, якщо би ви не палили моє гніздечко, то я би тут і жила з вами, а оскільки ви таке зробили, то я від вас піду. Причому сказала, що я не те, що не можу більше з вами залишитися, а сказала, що я не хочу більше з вами бути. Що означає цей сюжет? Якщо подивитися на казку загалом, то можемо зрозуміти, що це, можливо, казка, головний сюжет який є стосунки між батьками і дітьми, які мають сепаруватися, піти з батьківського дому, і для того, щоб вони пішли, має відбутися певна подія. Наприклад, спалити це гніздечко. І тоді діти починають своє самостійне життя. Деякі слухачі запитують, чому так жорстоко? Адже дід, баба не знали, що гніздечко не можна палити. Тепер ми можемо зрозуміти, що руйнувати пташині гнізда не потрібно, що можуть бути непередбачувані наслідки. Але ж з іншого боку, якби дід з бабою не спалили гніздечко, то і не відбулося те, що відбулося потім. Дівчина не знайшла би свою нову долю. Тож це має статися певним чином. Важливе питання, як батьки повинні це робити. Інший сюжет – це такий, що дід з бабою вирішили не ходити в ліс. У них все було добре. Затишне, сите життя, прибрана хата, вода, їжа – все було так, як треба. Але ж треба було дізнатися, чому так відбувається, тобто зламати код свого щастя. Це мені нагадує деякі людські відкриття. Ми завдячуємо цікавості Марії Кюрі тим, що ми знаємо, як працює атомна енергія. І тепер все людство жахається від тих страшних наслідків, яке це може зараз мати. Тобто людина, її цікавість є Причиною нашого технологічного розвитку, розвитку нашої цивілізації. І на початку людина ніколи не знає, чим обернеться ця її цікавість, яка плата за це буде, яким страхом ми будемо вдячувати за ці відкриття. Тож, повертаючись до сюжету казки, ми можемо сказати, що коли двоє хочуть добробуту в своїй родині, ну, по-перше, мабуть, їм треба регулярно ходити в ліс по гриби, це перше, а по-друге, уважніше ставитися до тих людей, які прибиваються до їхньої родини, і не робити нічого без того, щоб порадитися, наприклад, з тією ж качечкою або дівчинкою, як би вона хотіла, щоб залишитися в домі, чи не залишитися, чи потрібно їй гніздечко, чи не потрібно. Тож наука для батьків і для дітей. Здавалось би, на цьому казку можна завершити. Але ж це не так. Коли гніздечко спалене, дівчинка образилася на діда й бабу і сказала, що вона від них піде, але ж вона не зразу йде. Вона питає у діда, каже, зроби мені прялку, і веретенці сіла на порозі дому і почала прясти. І тут моя цікавість до міфології, до того, що означають, власне, це веретенце і ця пралка, зросла до небес. І я була винагороджена. Виявляється, веретенце – це наша слов'янська магічна чарівна паличка. І вона схожа таки на чарівну паличку. Це така паличка з утовщенням на кінці, і вона дуже нагадує ті палички, якими Гаррі Поттер і його друзі оперували в Хогвартсі. І прялочка – це не та прялочка, яку я, наприклад, бачила в будинку моєї бабусі з колесом, з педалькою, яка крутилася і тягнула цю пряжу. Це підставочка, на якій кріпилося пасма льону або шерсті, і з якої потім випрядала ця ниточка. В українській традиції дівчата збиралися по вечорам, щоб прясти і під співи, і під молитви запросити у Всесвіту собі щасливої долі і гарного нареченого. Тобто дівчина, коли попросила у свого дідуся прялку і веретенця, мала сісти і випрясти, підготувати собі своє майбутнє. Більше того, в час, коли вона це робить, а це, скоріше за все, було протягом якогось часу, тому що пролітали качки, запрошувала її летіти з ними, і вона їм відмовляла. Відмовляла до того часу, поки не зрозуміла, що вона розвила настільки свою інтуїцію, наскільки довірилася своїй долі, що могла впізнати тих своїх людей, які її не зрадять. І тільки на третій раз зголосилася летіти з птахами у небо.
І ще такий момент. Коли пташки пролітали, вони співали до неї пісеньку, запрошуючи її летіти з ними, і називали дівчину на ім'я Єва. Це перший раз, коли ми зустрічаємо в казці, як звали цю дівчину. До цього часу це були не конкретні люди. Тож, коли ми читаємо, що дівчину звали Єва, то починають множитися ці різні і біблійські, і не тільки біблійські версії, що означала та дівчина, який ще додатковий символізм з'явився в її образі. Тепер, поглянувши на сюжет як єдине ціле, можна зрозуміти, що це спалене гніздечко, воно слугувало певній ініціації не тільки для дівчини-качечки, яка мала покинути гніздечко своїх діда і баби, а й для діда з бабою. Тому що в мене питання, що вони стали робити після того, як дівчина покинула їх дім? Що перетворилося їхнє життя? Тобто цей момент – це був момент ініціації всіх героїв нашої казки. Якби, наприклад, дід з бабою не спалили гніздечко, вони би ходили регулярно в ліс, дівчина би поралася по дому, і життя би повторювалося кожен день, ми мали одне й те саме. Жити у вічному міфі повторення неможливо. Тут я згадала нашу зустріч в літературному клубі, коли ми обговорювали роман Кундери «Нестерпна легкість буття». На початку роману він звертається до цього міфа, який був у трудах Ніцше, щодо вічного повторення. У вічному повторенні життя неможливе. Тож має статися якесь ритуальне дійство для того, щоб Всесвіт закрутився з новою швидкістю. Тож тепер переходимо до висновків. Марно знаходити в казці якийсь один сюжет. Їх там багато. Вони переплетені в мережу, як і наші сни, наповнені символами, метафорами, алегоріями. Кожен може побачити щось своє. І саме це найважливіше, що стосується в казці саме вас. Значення прочитаного полягає виключно у взаємодії читача і тексту, який читач читає. Що б це не було – казка, міф, оповідання або роман. Дитина, яку вразила качечка, могла отримати власну ініціацію вільної людини, яка може перебувати у всіх світах – тваринному і людському, опанувати повітря, воду і землю. Діди-баби зрозуміти, що якщо не знаєш, то краще чужі речі не чіпати і не обривати зв'язки, берегти те, що є. Завжди зважати на ціну, яку потрібно платити за надмірну цікавість. І нарешті третє. Зазирнути в цю глибину потрібно читати повільно і уважно, вишукувати невідповідності, протиріччя і раз за разом питати себе, а що би я зробив в такій ситуації? Чи це логічно з точки зору мого бачення світу?
Сьогодні я показала вам свій спосіб читати книжки. У вас може бути свій. Після читання цієї казки ви можете знайти свої алегорії, свої метафори, свої інсайти. І народиться ваша асоціація. Я буду рада прочитати ці ваші знахідки. Ви можете їх залишити в коментарях під цим відео. А з веретеном і досі існує багато дівочих обрядів. Нічого путнього про це сказати не можу. Для мене магічними предметами є книжки. Вони допомагають мені зазирнути в невідоме, знайти своїх людей і отримати інсайти і наснагу для нових відкриттів, а також мою заблоковану магічну силу. На цьому я прощаюся з вами. Прошу залишати в коментарях під відео ваші улюблені казки, які я прочитаю в наших наступних випусках. На все добре. Бувайте здорові!